Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми дізнаємося, що чекає на козерогів у квітні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну атмосферу місяця, здоров'я, кохання, роботу, фінанси, подарунок та застереження на місяць квітень від карт для козерогів. Так, перша карта покаже, покаже загальну атмосферу місяця. Королева мечів. Це ви. Королева, яка холодна, часами навіть стервозна, колка на язичок, нікому не дасть себе образити. Завжди відстоює свою позицію. Така жінка вогняна. Подивимося сферу кохання для козерогів. Вісім жезлів. У сфері кохання вісім жезлів показує, як стрімко розвиваються події у ваших стосунках. Якщо у вас ще немає стосунків, то ви дуже швидко знайдете собі половинку. У когось є наміри щодо вас. Хтось поклав на вас око. Давайте подивимося сферу здоров'я. Зі сторони здоров'я на що чекати? О, карта Сонце. Це діти. Якщо хтось із вас чекає на вагітність, у вас все вийде у квітні місяці. Якщо у когось із вас є діти, зверніть увагу на здоров'я дітей. Якщо у вас, якщо ви жінка, зверніть увагу на свої органи малого тазу. Подивимося далі, що у вас чекає у сфері кар'єри. Премія, подарунок на роботі вас чекає. В принципі, ви добрі гроші можете заробляти. У квітні місяці вам вдасться заробити. Ну, ми ходимо на роботу для того, щоб заробити гроші, правильно? А тут ще премія, приємні бонуси можуть бути. Покажіть нам карти подарунок для козерогів. Який чекати подарунок? Паж жезлів.
Паж показує завжди дітей або молодших за нас хлопців. Ваш подарунок. Якщо у вас є син, чекайте подарунок від сина або від внука. Якщо у вас ще немає дітей, то це від особи молодшої від вас. Можливо, брат молодший. Подарунок від брата. Або зустріч з людиною, яка молодша від вас. Приємна зустріч. Подивимося застереження на місяць квітень для козерогів. Шість пентаклі. Застереження про марнотратство. Не витрачайте даремно гроші, говорять карти. Обмежуйтесь. Будь ласка. Отшельник. Отшельник в плані фінансів. Застереження. Фінанси довго не будуть приходити. Може бути якась ситуація, де ви втратите гроші, будете жалкувати. Будьте обережні. Якщо ви десь інвестуєте або плануєте інвестувати в квітні місяці, краще стримайтесь. Так, подивимося порада від карт. Порада для козерогів на квітень місяць. Фортуна. Чекає на вас удача. Удача може бути навіть в таких дрібних речах. Думали, що забули ключі від машини, руку в карман, а не забули. Це удача. Чекає на вас місяць дуже хороший. Можливо, навіть буде якась новина, новина про вагітність в вашій родині, так? Тому що карти в загальному фортуна, сонечко, туз пентаклі, вісімка жезлів також показують на вагітність. Хтось, можливо, буде вагітний в вашій родині. Напишіть у коментарях, як програється для вас цей розклад. Дякую за перегляд.